Ну але то, що я побачив всередині, Delonghi Magnifica на ремонт з міста Кременчук. Кавомашина приїхала без опису дефекту, відповідно зателефонував до клієнта і уточнив, що саме з кавомашиною. В кавомашині є протікання по гідросистемі, а саме по бойлеру, так як зазначив клієнт. І основна проблема – не працює панель управління. Перевіряємо наявність дефекту. Кавомашина пройшла міні-селф-тест, але все ж таки панель управління у нас не засвітилася, хоча мала би, і намагаємося включити кавоварку. Бачимо, кавомашина не реагує на панель управління. Розбираємо. В ході первинної діагностики локалізував проблему плати управління. Проблема знаходиться в нас в шлейфі. Бачимо, індикація в нас реагує на зміну положення шлейфу. Тому реставруємо в першу чергу шлейф. Після кваліфікованої роботи з платою управління відреставрував шлейф. Тепер кавоварка вмикається. Заодно почули звук трансмісії, редуктор та бревер в забрудненому стані. Кавоварка вийшла на робочий режим. І стосовно протікань по бойлері. Протікання у нас відбувається з-під конектора. Ну і після телефонної розмови з клієнтом узгодили перелік робіт. По даній кавомашині маємо зробити комплексне чищення з заміною ремкомплекту бревера, зробити чисточку кавомолці, оскільки бачимо, кавомолка в нас залипша, відповідно, або ж попала в кавомолку вода, або вологе зерно. Тому кавомолку під повну переборку. Маємо усунути протікання з конектора бойлера і, відповідно, налаштувати та протестувати кавоварочку. Група заварювання частково розібрана, а зокрема бривер, і обов'язково заглядаємо в дренажну камеру, оскільки це є важливий момент в ході комплексного очищення. Запчастинки перемиваємо, всередині кавомашини наводимо чистоту і обов'язково проводимо огляд редуктору з змащуванням спеціалізованим мастилом. Бачучи стан кавоварки всередині, вирішив переглянути її промдата. Помилки присутні, значить перезаливаємо прошивочку. Ну а тим часом, поки апарат проходить програмну чистку від накипу, обов'язково під витяжкою, розібрав кавомолочку і можна констатувати факт, що дана кавомолка була залита. Бачимо сліди корозії на нижній площині конусного ножа. Вершини лез не постраждали, тому приймаю рішення відреставрувати дану площину, оскільки гострота даного ножа дозволяє його ще використовувати. Обов'язково перечищаємо всі ці забруднення від налипшої мокрої кави, обдуваємо двигун від мідно-графітної пилі з чисткою колектора. Колектор у нас потемнівший. Презентую відреставрований ніж, частинки металу могли навіть просочитися через сито бривера. Дистриб'ютор кави вичистив і відповідно презентую перечищений колектор. Ну і після налаштування комплексного тесту та зворотньої зборки в чашці в нас отакий прекрасний напій. Екстракція на високому рівні, крема, як завжди, присутня, ну і кава чорна як ніч. А вигляд кавоварочки навіть краще, ніж то, що клієнт купив. До речі, дану кавоварочку клієнт придбав буквально місяць-півтора тому в одному з сервісів. Ну і так як клієнта запевняли, дана кавоварка була після повного Т О. Ну але то, що я побачив всередині, кардинально відрізняється від сказаного попередніми майстрами. Повного Т О тут і близько не було. Ну а дану кавоварочку разом з моєю кавою відправляємо до клієнта. Також бонусом додаю шприц харчового силіконового мастила для змащування бривера. Ну і даний локальний ремонт рахую закінчений.